Чи є щось, в що ти віриш, але більшість людей навколо тебе в це не вірить?
Я вірю в те, що якщо ти дуже чітко формулюєш запит будь-який про там, не знаю, досягнення чогось, або про там отримання чогось, або там, не знаю, залучення якихось людей, або там ще щось, якщо ти дуже його правильно сформулював, сформулював, далі ми там жартом відправив його, там запит в космос, то він працює, він приходить. І е, у нас там команда сміялась е, над цим, і там вони всі не вірили в це, але після там другого, третього, потім п'ятого кейсу, коли е, вони приходили до мене, я їх там відправляв, кажу, чіткіше сформулюйте, що ви хочете. І вони приходили, там, наприклад, формулювали, що вони хочуть, там, наприклад, якогось партнера, такого-то типу. Я кажу, чіткіше, чіткіше, чіткіше. Сформулювали, і вони приходять, мені це розповідають, і в цей момент телефонує телефон, прям просто якийсь незнайомий номер, я беру, і там кажуть, там з вами хоче працювати такий-то партнер, от прям той, який вони щойно сформулювали. І після там декілька таких випадків, так само було з наймом людей, так само було з якимось іншими речами, тому я вірю в силу от цих чітких формулювань і в силу, в силу там взаємодії з там всесвітом, спільнотою, людьми. Чим ти чіткіше формулюєш, правильно, є в тебе точка зв'язку, відправки, то тоді все, все працює, все відбувається. Містично, але це правда.